Новообраний народний депутат Віктор Шевченко продовжує знайомитися з проблемами округу та хоче систематизувати завдання від громади, аби ефективно виконувати свою роботу. На черзі Калуський район.
Як я й обіцяв, я їду до людей після виборів, а не до виборів, як багато кандидатів в народні депутати в тому числі. Чому? Тому що те все, що говориться до виборів, здебільшого ті обіцянки, які ніколи не виконуються. Я привик працювати інакше, тому приїхав до людей після виборів, щоб взнати всі їхні проблеми, систематизувати їх, познайомити зі своїми помічниками, щоб ми могли всі разом ефективно працювати на благо громаді.
Особливу увагу нардеп приділив закладам освіти, адже молодь – це майбутнє країни. Першокласникам Калуського району подарункові сертифікати на екскурсію на гірськолижний курорт Буковель Віктор Шевченко вручив особисто. Вже з початком зими діти звідсіля, а також з Рогатинського та частини Галицького районів зможуть навчитися їзді на лижах.
Маленький перший клас, як поїдуть в Буковель, знаєте, з батьками. Я думаю, це непогано, тому що дітей треба розвивати, треба в них формувати здоровий спосіб життя, вчити їхати на лижах так добре, тому що хтось вміє, хтось не вміє.
Войнилівську школу чекає ще одна радість – новий спортивний майданчик зі штучним покриттям. Уже з 1 жовтня її зареєструють як опорну, адже тут навчаються понад 120 учнів із 12 навколишніх сіл. Однак оптимізацію навчальних закладів у районі не підтримують. Переконані, всюди повинна бути власна хоча б початкова школа. Нехай навіть у ній лише два десятки учнів. І це разом із дошкільною підготовчою групою, як у Дубовицькій.
Я дуже хочу, щоб моя школа була самобутня, не була філією. І в кожному селі була початкова школа, тобто школа першого ступеня. Бо є село тоді, коли є школа.
А це школа «Довгобуд», якому вже понад 20 років. Вона зможе вмістити 350 школярів. У Завадківській ЗОШ першого-другого ступенів наразі навчаються майже 200 учнів, а також понад два десятки дошкільнят. Дитячого садка у цьому селі ніколи не було. Натомість кількість дітей неупинно зростає.
Якщо спостерігати перспективну мережу нашої школи, то у нас тільки йде мова про збільшення кількості дітей. Наприклад, минулого року ми в перший клас набрали 30 першокласників. І проблема нашої школи якраз в тому, що ми не маємо де їх розмістити. Цього року дошкільнят у нас працює ще, функціонує група з короткотривалим перебуванням, дошкільна група, в якій сьогодні налічується уже 22 дошкільнят.
Діток в селі багато, і ми бачимо приріст цього року школярів. Тому ця школа вкрай необхідна, адже та стара школа, яка є зараз в селі, вона не вміщає вже ту кількість дітей, яка потрібна. Крім того, вона не має таких необхідних речей, як спортзал, як санвузли. Тому однозначно треба добудовувати цю школу, тим більше, що ми бачимо, вже багато років стоїть каркас цієї школи, і було б неправильно просто дати їй розвалитись. Тому однозначно я буду старатись по максимуму сприяти будівництву добудові цієї школи.
Наразі команда народного депутата проводить аналіз проекту. Серед перших кроків у напрямку реконструкції – вікна та дах, а далі й решта ремонтних робіт.